Лопапейс. Виріб зв'язаний по колу. Ніяких швів. Гармонійне додавання петель. Деякими секретами я поділюся з вами. На таку футболку у мене вийшло 4 моточки. Я придумала маленький візеруночок 3D по низу краю, який надає витонченості даному виробу. Отже, починаємо з простого набору петель для горловини. У мене вийшло 100 петель, і я розділила їх на 10 рівних частин. Отже, горловина у нас складає 2/3 від обхвату голови. Росток зробила поворотніми рядами на 8 частин, 2 залишила попереду. Кокетку визначаємо, обхват грудей ділимо на 4. І на цю кількість сантиметрів необхідно зробити 3, 4, 5 додавань по колу. Кожне коло – це додаткові 20% від того, що вже є. Це мої розрахунки. Тобто кількість петель поділили на 10, і це число додали одне до одного. Це і буде додавання 20%. А потім попереднє число петель ділимо на ці 20%. І таким чином ми розраховуємо, скільки петель нам потрібно зробити в ряді, а потім додати. Потім формуємо перетинки. Додаю по 4 петлі для підрізів рукавів. І з кожної сторони перетинки додатково ще формується по 3 петлі. І по колу вниз тіло, і по колу вниз обидва рукави. Саме простий лопапейс.